Всім привіт! Сьогодні ми вирішили поприбирати. У нас є такий ліс, Дубинка в нас в селі. І мені я запропонувала людям, і мені допомагає моя сестра, тьотя Інна. <laughs> І ми, ось я зараз вам покажу, що ми вже назбирали. І ми, типу, не, я не очікувала, що буде так багато мусору. У нас взагалі ось тут дубинка, ще якась територія там, там, там. Але я вже відчуваю, що ми лише дубинку прибрали, і ну, вже трошки важко нам. І, і ми вже, ну, можна сказати, докінчуємо.
Так, мусор. Давай. Так, та тут ти бачиш, не трогай.
Ось це все, це мусор е, з цієї дубинки, це ліс. І тут ми, типу, допомагаємо, щоб, ну, природі ми допомагаємо, це бутилки в нас, це просто таке якесь. І тут вже три мусорних кулька і три кульочка з бутилками. І це ще не все, це ще там є в лісі. І ось там ми теж мали прибирати, але ми сьогодні, напевно, не зможемо прибрати. Тому хто з Горохолина ліс, хто хоче, хто хоче допомогти прибрати. Я взагалі думала, перший раз робила так, що щоб ми все село поприбирали, але у мене не вийшло перший раз, другий раз я домовилась, і от тетя Інна нам допомогла. І якщо хтось хоче, можете допомогти. Ось тут є мусор, ми тут залишимо його. Просто я не знаю, в кого ще попросити допомоги. І якщо хтось хоче, може вивезти цей мусор. Хто з Горохолин ліс, і ви можете вивезти цей мусор. І якщо ви захочете, ми можемо таке влаштувати і поприбирати. Один раз на місяць або <laughs> раз на півроку, того що ми не знаємо, в якісь дні ми можемо збиратися в селі і прибирати все.
Ми можемо. Акція така, так, так. Акція.
Взагалі, я би ще хотіла попросити допомоги. Ось отут у нас є там ставочок у мене на повороті, ось там є теж річечка, там ми теж будемо прибирати. Я, напевно, я вже створила групу, якщо хтось захоче, можете доєднатися до нас е, і допомогти нам поприбирати. Якщо, якщо ви захочете, ми можемо, пишіть, дзвоніть, я залишу тут вам інстаграм. Е, якщо хтось хоче допомогти взагалі <clears throat> і село поприбирати теж, то можете мені написати в інстаграм, і ми всі разом зберемось і поприбираємо все. Того, що ми, от, ми тут во вже Дубинку майже доприбираємо, і нас тільки троє, і нам треба просто люди. На, е, і матеріали теж, але я думаю, що якщо там два, хтось, одна людина два-три мішка візьме, це вже буде достатньо. Просто нам потрібна допомога, бо ми фізично не зможемо усе-все поприбирати тут. Якщо комусь цікаво, якщо хоче хтось допомогти нашому селу, е, пишіть мені в інстаграм, І я вас додам у групу, і ми зможемо або в якусь ту групу нову створю, де більше людей буде, і ми зможемо е, тут поприбирати ділянку. Якщо ми е, в інші дні виберемо якісь, поперебираємо вже, то ми е, просто по селі е, виберемо просто певні ділянки і будемо прибирати так по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб у нас була чистота і щоб нам було приємно дивитись е, на, на природу. Я цим відео не хочу нікого образити. Якщо хтось не смітив, я не хочу образити нікого. Я просто хочу допомогти, щоб е, у нашому селищі було е, чисто, гарно, щоб ми їхали і е, в, ну, нам було приємно дивитись на це. От просто ми фізично не зможемо троє, четверо, п'ятеро поприбирати прям велике село. Але якщо по частинкам, по ділянкам бажані люди, які захочуть, можете мені писати в Інстаграм. Хто захоче, допомагайте.
Якщо кожен буде не смітити, то е, е, ми живемо в такому гарному місці. Ліс, річка, е, та, та, взагалі супер.
Взагалі, Горохолин ліс — це взагалі у нас тут багато лісів, природа.
Екологічно чиста зона. І той папір, що або та бутилка, що ви кидаєте, то воно не є гарно. Давайте всі замислимось над цим і будемо людьми справжніми, справжніми, добрими, е, такими, один одного поважати, любити і допомагати один одному. Тоді все буде добре. Дякую.
Дякую вам всім за увагу. Якщо ми ще тут будемо прибирати, ну ми будемо прибирати, я ще знімлю вам процес, якщо ми там прибираємо, і повставляю. На жаль, мені не вийшло прям зняти частини мусору, можливо, це і на краще, але мусор є по селі, тому я хотіла би, щоб ми всі разом зібрались і поприбирали. Е, тому все, цілую, обнімаю. Якщо ви хочете допомогти не тільки нам, а селу, е, і взагалі, де б ви не були, якщо ви дивитесь це відео, е, допомагайте природі і прибирайте, тому що ви живете в цьому місті, чи місті, чи селі, будь-де, і ви е, споглядаєте цю природу, і взагалі, якщо ви смітите, ви шкодите природі, а тим, що ви е, допоможете, у вас виробиться е, гарна карма, можна так сказати, і вам буде повертатись це добро, і ну, вам може буде приємно дивитись на це все. Тому е, ми цілуємо, обнімаємо вас всі троє <laughs> і бажаємо вам гарного дня. Пишіть нам в Інстаграм. Все, па-па-па!
Всім па-па! Гарного всім дня!
Ми з сестрою ще пішли на піцу, і <laughs> я забула оплатити піцу. Потім верталась, сестра вже пішла наперед.
Потім верталась е, назад, щоб оплатити, і тепер іду до своєї баби. Я в шоці. Це така смішна ситуація. Я така думаю, іду, думаю, блін, забула дати здачу. Потім, потім нагадую, що я забула заплатити за піцу. Я на тих радостях вийшла з того кафе. І така, іду, танцюю, іду, типу, така рада, що зараз буду їсти піцу. І така, чекай, а, а, а дали мені гроші, сестрі, кажу. Блін, та я ж сама не заплатила. І пішла. І пішла я далі платити. Я в шоці. Зараз я вже вертаюсь. Зараз буду скоро піцу їсти. Капець. Що мама каже?
Що їй Віка дзвонила, вона каже, що вона не повірила, що, що ти не заплатила, бо ти гроші мала. Ну, а ти забула. Ти так спішила.
Я забула, я забула заплатити. Що вона казала, що не вірить?
Ну, мама Віці доказувала, що не може бути, аби ти не заплатила.
М, але піца така добра.
А.
Дякую за піцу гу- дівчаткам.
Ага.
Діаночці, дякую за те, що е, організувала це все. От, е, п- ми е, попрацювали, а тепер, о, бачите, перекус.
Перекус. Так, ще така історія. Ну, забула заплатити, верталась, заплатила і, і прийшла до баби.
М.
<laughs> І ми з бабою, і з тетю Інною, і з сестрою.
Сестра, тебе не видно, ближче сідай. Де ти?
Помагай.
Видно, видно.
О, няня така собі.
Ні, мене ні.
А я йду додому, довольна, щаслива, трошки втомлена. Ми все поприбирали, ну як все, майже всю дубинку, можна так сказати, просто там вже не вистачило кульочків, не вистачило сил. І я думаю, що ми ще десь продовжимо якийсь день, виберемо і поприбираємо. Я позбираю людей, е, хто захоче. Ми ще поприбираємо, тому що там не тільки дубинка, там ще навкруг території дубинки, там ще потрібно прибирати. Ну, я б взагалі хотіла все село, але це треба прям масштабно так робити. І е, ми поїли піцу у баби моєї. Я пішла по піцу в кафе. На щастя, на радості вибігла, забула заплатити гроші. На половину дорозі верталась, платила гроші. Моя мама дзвонить мені, каже, що, ти що, <laughs> як забула? Тому що там позвонили їй, сказали. І я така, блін, я забула, я ще така кумедна ситуація. Стою. І думаю, мені не додали здачі. Перевіряю, а я, а виявляється, я забула зовсім заплатити за піцу. <laughs> Така кумедна ситуація. Ще я загубила кульок. Я мала там воду. Коротше, я забула кульок ще. То таке, ну, чесне слово.
Ну, втомлена, щаслива, є моменти сміху, але в мене вийшло, я змогла. Я така рада. Хоча б якщо одна людина прийшла, це вже просто прекрасно. Я щаслива. Фух. Так що все, робіть добро навіть у дрібницях. Допомагайте природі, людям, тваринам. І вам це обов'язково повернеться. І просто на душі буде добре, коли ви робите добро. Тому цьомую, обнімаю і бажаю вам гарного дня, настрою або вечора, ранку, коли ви дивитеся це відео. Па-па!